Lenovo XIAOXIN сто P. Ось такий проектор випустила компанія Lenovo, і, знаєте, як, якби для себе розумів, що якщо береться якийсь бренд, бо планшети вони роблять дійсно прикольні, думаю, випустять нормальний проектор. І проектор дійсно вийшов цікавий. Цікавий у, в плані того, що вони тут нам заявляють різноманітні фішки, там по типу триста шістдесят градусів оберт. Бачите, можете його обертати, як вам заманеться. До того ж, ви можете його підіймати сто сімдесят градусів уверх і можете навіть проєкту, про-, про-, проекцію робити на е, своїй стелі. Це дуже прикольно. А, і матеріали корпусу вийшли прикольні. Трохи такий жорсткий штатив. Дивіться, у нас тут тканинка. А, в нас, до речі, ультра короткофокусний проектор з два і два метрів, сто-сто двадцять дюймів можна отримати. Нормально працюючий автофокус, класно працююча автокорекція, автокейстоун маю на увазі трапециоїд. І, в принципі, що могло піти не так? Але в нас тут прийшла наша лисиця.
А тепер і я внесу свої корективи. Звук плаский, басів дуже не вистачає. Картинка, так, вона контрастна, але за яскравістю, ну, це повна лажа. Інтерфейс – повна китайщина, а пульт взагалі мовчу. Це найдешевший пульт, який могли покласти.
Зрозуміли, так? І дійсно це е, є такі моменти. В нас тут, якщо побачите по інтерфейсах, ю ес бі два нуль, ейч ді ем ай є, вихід на три і п'ять навушники, ну чи е, акустику, і є інфрачервоний порт. Тут у нас є отвір живлення, і попереду є камера автофокусу, і також інфрачервоний порт для керування. А, стосовно пульта, дійсно, пульт тут навіть уваги не <laughs> вартий, бо ну, він дуже дешевий, дуже незрозумілий для мене, чому така ситуація. І коли ми зараз увімкнемо на тестуванні сам, сам інтерфейс проектору, то там будуть питання, а що ж відрізняє цей Lenovo від звичайних китайчаних проекторів, які там мають такий самий інтерфейс і такі самі там органи керування. Стосовно пам'яті, тут два на тридцять два, і це теж було прикольно зроблено, але про це ми поговоримо трошечки далі. Зараз, будь ласка, підписуйтесь, натискайте дзвоник, ми переходимо з вами, подивимось на сайті виробника, ну, на сайті продавця, що вони нам пропонують, потім тестуємо і робимо висновки. Ну що, ось і посилання. двісті тридцять баксів, але тут, знаєте, що пишуть, що не може бути доставлений в Україну. Лисичка вам закине Для України посилання також. Тут нема питань, двісті тридцять баксів коштує, і тут вони, бачите, відразу показують триста шістдесят градусів його е, можливість обгортання, скажімо так. Ну, ми з вами це вже бачили. А тепер давайте подивимося, що вони заявляють по характеристиках. Бренд Lenovo Smart Projector Global Version, XIAOXIN сто P, вісімсот п'ятдесят ен сі. Ну, і тут по яскравості у нас перше питання, бо яскравість недостатня. Це якщо брати звичайний маркет люмени, це приблизно вісім з половиною тисяч, ну, до восьми тисяч будемо брати, ми конвертували, дивились, бо там є різні варіанти, е, методи, методи вимірювання, бо зазвичай китайці як міряють маркетинг люмени, вони міряють на е, виході джерела світла. А до того ж, це в нас ультракороткофокусний проектор. Він на два і два метри дає сто двадцять дюймів, і його фокусна, фокусна відстань від одного до двох з половиною метрів. Він дуже тихий, двадцять вісім децибел, це я підтверджую відразу. І оці всі фішки там автоматичного кейстоуну, автоматичного е, обходу, при, от скажімо так, тут перешкод, автоматичної трапецоїду, це все ідеально працююче. Тут питань нема, як і нема питань по звуку. Звук дійсно, тут два по п'яти ватних динаміки стоїть, звук дійсно гучний, не, він не дребезжить, він чистий, але плаский. Плаский і за недостатнього басу, я відразу кажу це. Тепер, що в нас тут ще є? Ну, Bluetooth п'ять, Wi-Fi шість, по Wi-Fi шість дуже багато питань, і дуже багато питань по ейч ді ар десять, тому що його практично немає. А, немає, для чого вони це пишуть, не знаю. Тут, мабуть, перемога маркетингу і ось, бачите, вони пишуть два і два метри, в нас, нас е, дають а, сто дюймів, сто - сто двадцять дюймів на два і два метри. А, а ось тут теж питання, два на тридцять два велика пам'ять, е, все добре для проекторів, на яких немає Google Play сервісів, їх тут немає ні у якому вигляді. два на тридцять два – це нормальна пам'ять. Е, процесор, <laughs> вони, знаєте, як написали, H S S триста п'ятдесят два – це звичайний HiSilicon, хоча вони пишуть flagship, це флагманський процесор по типу, але це звичайний HiSilicon триста п'ятдесят два, який має лише один гігагерц на кожне ядро, Cortex п'ятдесят три. Ще й застарілий е, відеоприскорювач Mali чотириста п'ятдесят ем пі. Нічого цікавого, звичайний Full ейч ді у YouTube ви, ви отримаєте. І Wi-Fi шість досить слабкий зі сто вісімдесят мегабіт коннекшеном, канальною швидкістю теоретичною. Тому я скажу так, багато маркетингу, а усю правду зараз ми вам розповімо далі. Посилання опису під цим відео, звісно, підписуємось та натискаємо дзвоник. Поїхали далі. Ну що, ми тут з Лисицею захотіли трохи оглянути цей проєктор і скажу відразу, звук гучний, але от давайте так, Лисиця сьогодні критикує, я сьогодні буду трохи вихваляти спробую. Лисиця, що по звуку з тебе, для тебе?
Я дуже погано тебе чую, тому я розумію, що звук тут дуже гучний, як на, на...
Для мене він гучний і чистий, але давай я скажу, не знаю, підтвердиш ти, мені не вистачає басистості. Він як плаский.
Мені, м- м- плаский мені, так, так.
Плаский, так. Добре, ладно, щось в мене похвалити не, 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 не вийшло, повихваляти. Ну давай ще якесь відео спробуємо. І відразу кажу вам, що ми зараз відтворюємо це на зовнішньому програвачі. А знаєте чому? Тому що на внутрішньому програвачі ми ніяк не можемо е, відкалібрувати цей проектор. І тут навіть не у калібруванні проектору, він і так не може, на зовнішньому е, не можемо відкалібрувати, але на зовнішньому він трохи яскравіший, бо на внутрішньому плеєрі це зовсім-зовсім погано зроблено. А, ну так, на зовнішньому ютубчик дивитись можна, фільми теж можна дивитись. Давайте відразу дивимося, що по якості е, саме відображення. Е, до речі, якщо зараз під'єднано на ейч ді ем ай, то відразу вам кажу, що е, сприймати чотири ка зовнішнього е, пристрою він не може. Е, також немає ейч ді ар сприймання, тобто те, що вони там розповідають про ейч ді ар, це вони там самі собі щось там надумали. А, давайте підемо на жорсткий диск і подивимось на якість тестових картинок. Але спочатку протестуємо на двадцять чотири кадри. А, в, в нас зараз ми увімкнемо з автофреймрейтом це саме дійство. Зараз це увімкнулося у двадцятичотирикадровому режимі. Лисичка фотографує. Фотографуй, лисиця. Є?
Є.
Так, добре. Ми бачимо шахматну дошку. Вибачте, двадцять чотири кадри тут немає. Тепер по тестових картинках. В нас є деяке питання з оверскану е, знизу на один піксель. До речі, ми це догледіли. Е, і основні кольори начебто виглядають непогано. Але давайте дойдемо до тесту е, саме на яскравість і на контраст. Ми бачимо, дійсно, е, і градації, начебто все нормально. І навіть, знаєте що?
Амбієнт.
Так, амбієнт деякий працює. Давайте я зараз зніму для вас відео. Дивіться. Комната освітлена. Тут досить-досить велике освітлення в нас є. І ми саме знімаємо у такому режимі, але амбієнт недостатній. Бачите, я вам поясню. Якщо яскравість проектору крутелезна, то амбієнт повинен бути набагато більший. Тут ми бачимо, що амбієнт недостатній, і я можу відразу казати, що з яскравістю тут трохи біда. І цей тестова, ця тестова картинка це показує.
А якщо спробувати е, відкалібрувати, так, в нас є можливість, але не дає. Навіть на максимальній яскравості ми лише трішечки можемо змінити якось картинку, і буде видно хоча б там двадцятку і двадцять четверку. Е, трохи видимо, бачимо шістнадцятий, так? Більш нічого. Але у контрасті в нас все добре. По контрасту він відкалібрований. Дівчата виглядають більш-менш нормально, але тільки на зовнішньому плеєрі. На внутрішньому зараз покажемо. Тепер в нас по кольорах начебто все нормально, на внутрішньому кольори відкалібровані трош, трішечки ліпше. Давайте зараз вам покажу. А ну, лисиця, йди, показуй, де в нас яскраво-контрастний аналіз хромає.
До цього періоду все добре. Далі починається. Тут ще видно якось, тут взагалі нічого.
Ну, десь в нас дефіцит, а ну, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, десять на десять, десь дефіцит двадцять, двадцять-двадцять п'ять відсотків яскравості. А тепер базові кольори нормально, в принципі, та своєму. І ось тут у нас теж контрастний аналіз. А ну, лисиця, показуй. По правому полю ми бачимо начебто все. Ну, підійди, наш експерт. Бачимо все.
Тут все видно.
Видно. А на лівому полі?
<laughs> Не видно.
Перші, першу, а другу хоча б.
Е, е, границі так бачу.
Так, ну, більш-менш, більш-менш нормально. У синьому, у червоному, у зеленому я теж бачу приблизно однаково. А, і таку, і по лінзуванню. Лінзування, хоча й мінімальне, але покажи, в нас там є контрольні точки. Що там з лінзуванням?
Тут точки, вони трохи з'їхали. Але це одне питання. Інше питання — це то, що тут немає е, окружності.
Тобто вона виходить за межі екрану.
Так.
Це проблемка, це зміщена матриця. Це дійсно проблемка. Давайте подивимось по картинкам. До речі, якщо з зовнішнього, зовнішнього носія ми бачимо нормальні, нормальні патерни, так, більш-менш нормальні, ми бачимо, що там Full ейч ді матриця, то на внутрішньому плеєрі, на внутрішньому плеєрі в мене є враження, що він все е, доводить до сімсот двадцять пі. Хоча на зовнішньому це чесні тисяча вісімдесят пі. Бачимо, для презентації він підходить, але нам прийшлося трохи робити його меншим екран. Зараз також покажемо вам налаштування, бо це ультракороткий фо-, ультракороткофокусний, з два і два метри він досягає сто двадцять дюймів. А ну давай подивимось, на гілочках начебто все нормально, дівчина виглядає тут більш-менш природньо, нормально. Ну, в принципі, в принципі, то своєму нормально.
А тепер давайте перейдемо на внутрішній плеєр. Так, так, так. Дивіться. А тут в нас вийшло, знаєте що? Ну, ми ю ес бі-диск бачимо. В нас вийшло те, що це, не дивлячись на те, що це бренд, нормальний бренд Lenovo, але вони взяли начинку о і ем звичайного, наприклад, Танділу чи wzatco. Я не бачу ніякої різниці. У додатках ми з вами не побачимо, наприклад, тут Google Play Store і, а, до речі, немає зовсім української мови, лише російська, англійська, китайська там, чи французька. А, є режим колонки. А ну, давай, лисичка, під'єднайся до режиму колонки. Е, відразу просто, от, він просто є. Під'єднуйся, він... О, є, є, є. І навіть вимикаємо екран. Ану, відтвори якусь музичку. О, будь ласка. Також кажу вам, що він, хоча й гучний, але басистості немає. Хоча чистий звук. Отут я чесно кажу, він чистий і десь на е, рівні якогось такого більш-менш нормального бюджетного телевізору. Є Miracast. До речі, у режимі Miracast навіть можна використовувати Samsung DeX у режимі бездротового монітору. От якщо я оберу під'єднатися до DeX, до бездротового, він відразу почне з'єднання з бездротовим монітором. Бачите, у нас все.
Ось для чого тобі Samsung.
Я навіть, я навіть камеру увімкнув. Дивись.
О, нічого собі.
У нас там від, <laughs> відтворюється відео, яке ми знімали. А, тобто по DeX все нормально, можу від, ну не тільки DeX, по Miracast все нормально, можу відтворювати і нормально працювати. А, далі. А, по YouTube, по відтворенню, ну, коли ми дойдемо до вже самих налаштувань, там і автофокуси, і всі ці проекції, це все є. А, YouTubeчик тут декодує тисяча вісімдесят пі, також не бачу декодування чотири ка у YouTube, можливо, просто тестові якісь а, ролики він зможе декодувати чотири ка, але не більше. Про чотири ка це маркетинг. Давайте оберемо нашу дику ріку. Є базові дропи. Е, і знаєте, з чим пов'язане те, що він ось такий там трохи гальмовитий, бо два на тридцять два для проектора це дуже прикольно, у якому нема, е, наприклад, Google Play сервісів, а їх тут зовсім немає. Ну, тут є базові дропи, але ви бачите коннект у шість мегабіт, сім мегабіт, максимально, що бачив тут двадцять мегабіт. Для Wi-Fi шість це дуже-дуже е, прикрі показники, вони фігові, чесно вам скажу. Бо це, давайте, додатки, і зараз ми підемо, оберемо AIDA шістдесят чотири, відразу вам покажу, чому так. Бо тут стоїть процесор HiSilicon на один гігагерц. Вони так пишалися цим процесором. О, що воно так от пішло? По тисяча мегагерц. От якого хріна, а?
Оце він так і працює. Тобто є трохи дратівливі, дратівливі лаги інтерфейсу. От, вийшов у головне меню. Навіщо мені так?
Майже те, що ти хотів.
Так, майже те, що я хотів. Ану, завантажуйся. О, є. HiSilicon, чотири ядра, Cortex A п'ятдесят три по одному гігагерцу. Слабкий процесор. Його навіть не, не рятує те, що тут два на тридцять два. А, є, за відображення відповідає старий Mali чотириста п'ятдесят ем пі, і мережа в нас, бачимо, сто вісімдесят мегабіт Connect на чому? На Wi-Fi шість, це зовсім не те. А, давайте відразу підемо у налаштування. Я вам покажу, що він може стосовно його налаштувань, бо тут є прикольні варіанти проекції. Проекція дійсно прикольна. Якщо ми натискаємо на фокус, у нас є ручна фокусировка, є автоматичне фокусування при, наприклад, при зміні куту, при зміні відстані. До того ж, у нас є автоматичне масштаб, ну, є масштабування, автоматична трапеція, автокорекція трапеції, автокоре-, автовидалення препятствий, перешкод, коли там щось стоїть, воно просто зміст-, трохи зміщає екран, і є ручна корекція трапеції. По ось цим моментам просто питань нема. Ідеально працююче. Просто ідеально. І методи проекції можна з-, можна змінювати. Дивіться, як це все красиво зроблено. Наприклад, метод проекції пряма проекція, зворотня, пряма, а, з-, перевернута і прям, о, зворотня перевернута. З цим питань нема. А от то ж те, що неможливо, наприклад, ну давайте підемо на жорсткий диск, а те, що неможливо відкоригувати зображення, це дійсно мені не подобається. Ну, давайте ми підемо не так трохи. Підемо на зовнішній пристрій, бо через цей, е, цей розділ воно не відтворює тестові ролики. Ну, давайте Samsung спробуємо відтворити. І от начебто, а ну, красиво все, так, чотири ка ролик, додекодував. Але що по яскравості? А ось тут з яскравостю просто-напросто фігня. Ми тут можемо на відео щось спробувати відкоригувати, на фото не можемо. Давайте яскравість додамо. А ну. Ну, блін, ну не те. Не те зовсім, не те. Відео можемо на внутрішньому плеєрі коригувати, фотографії не можемо. А ну, спробуємо, давай. ел джі New York чотири ка, також таке прикольний тест. Ой, йолки-палки, ні-ні-ні-ні-ні. Це щось перебір з налаштуваннями пішло. Воно фігня якась вийшла. Бачиш, що воно робить? Воно задирає Чітке зображення, чіткість. О, ось так от більш-менш нормально працює. Але ейч ді ар десять я тут не побачив. Зовсім. Зовсім. Так, він класно відтворює. І фільми ви навіть зможете дивитись. Все добре. А от е, якщо піти у тестові налаштування тестових картинок, то ми не можемо з вами зробити е, таку річ, як тест, коригування. Е, ось відразу йду у яскравість. Де тут? Як, як її відкоригувати? Все неможливо, не працює. І все. І в нас а, по контрасту ідеально, по яскравості ось така фігня. Дівчата виглядають як сіренькі мишки. І що? По кольорах більш-менш калібрування нормальне. Тобто на відео, якщо ви дивитесь, ви будете калібрувати окремо кожне відео. По кольорах на фото, на інших варіантах, на відображенні інтерфейсу ви нічого зробити не можете. Тут вони відкалібрували кольори більш-менш нормально, я вам скажу, але далеко від ідеалу. Тут також ми бачимо, а ну, яскраво-контрастний аналіз, лисичка, ну давай, ми зараз щось побачите, давай, що там ми бачимо, що ми бачимо, що не бачимо.
Ой, що це таке? Бачу, бачу, тут не бачу, тут ні. Я розумію, де бачити, але ну таке.
Немає, так, основні кольори начебто також є. Що у цьому? А тут зовсім так, печаль, біда.
Ой.
Ліворуч зовсім не видно, лише видно нижні дві е- строки з квадратами.
Так.
Праворуч по контрасту нормально.
Тільки ось.
Ліворуч це яскравість, праворуч це контраст.
Так. На чорному взагалі.
У синьому, на чорному більш-менш, на, на синьому просто біда, на зеленому також і на червоному також. Якщо піти у лінзування, так, лінзування також присутнє, і ліворуч на, на колі, на якому от це лівому, нижню, нижню частину ми так і не бачимо. Ану, покажи, будь ласка. Ось тут ми так і не бачимо. Тобто, проектор, він працює, він дійсно працює.
Ой, чому вона така?
Диви... Та вона сіренька, так. Дивитись можна, можна, звук нормальний, але давайте пройдемо і зробимо висновки. У якості висновків скажу, прямої рекомендації від нас не буде. За такі гроші можна взяти щось набагато цікавіше, але задумка дійсно прикольна. Не скажу, що на ньому не можна дивитись кіно. Можна дивитись і кіно, можна дивитись YouTube, ай пі ті ві, але е, з яскравістю, ну, блін, Lenovo, могли ж зробити, зробити трохи ліпше. Трохи б яскравості, і було б вже зовсім, була б вже зовсім інша справа. А так, з вами був Бабл на каналі TECHNOZON Україна. На все добре.